І оцей диванчик так само легко назад складається. І бачиш, пуфіки, вони є частинкою спального місця в складеному стані.
Так, я бачу.
А коли не потрібно, наприклад, до тебе прийшли гості, в тебе невелика квартира.
Да. Да.
Раз, два, три, чотири.
І все.
І все.
І якийсь столик. А пуфік буває у вас, що використовують замість столика?
Замість столика.
Да.
Використовують пуфік замість столика? Я не знаю. Мабуть, ні. Мабуть, ні.
Угу.
У нас використовують оці замість столика.
А ну.
Зам... Тобто це крісло, яке складається в пуф. Ти, мабуть, в ідеалі бачила в стоматології таке.
Бачила. Так, так.
От їх ставлять, буває, два рядом, а третій замість столика, а коли потрібно, то він стає третім кріслом.
Це просто неймовірно.
Да, прикольні дуже модельки.
Взагалі. Дуже прикольно, да.
І оця штука, тут, до речі, є карманчик.
Карманчики.
Да.
Ага, для цих. А, телевізор, да?
Е, ну, <laughs> да, для телевізора.
А вообще для чого? Карти? Газета?
Е, не знаю, мені кажеться, навіть баночка пива туди влізе поставити.
Ох ти ж, ну.
<laughs> І як думаєш, скільки коштує?
Е, двадцять п'ять.
Ну, так ти. О, да, да, вгадала чітко.
Да?
двадцять чотири в нього стартує ціна. Якщо в цій саме тканині, то двадцять п'ять, бо ціна ж від тканини залежить.
Круто. А знижки бувають?
У нас безкоштовна доставка, у нас є оплата частинами на п'ять платежів без переплати для людини, і скоро ж Чорна п'ятниця.
Так. Так.
Про Чорну п'ятницю всі пам'ятають.
А, так.
Отам бувають знижки.